Вас вітає притулок «Дай лапу друже» з міста Запоріжжя. А це наш хлопчик на ім'я Малиш, який зараз проживає на платній перетримці. Малиш пережив операцію по остеосінтезу. І зараз він проходить реабілітацію та лікування на платній перетримці. На жаль, за дуже довгий час ми так і не змогли знайти для малиша опікуна. А нам він вкрай необхідний, адже на сьогоднішній день притулок, на жаль, не може самотужки закривати борги за перетримки. Три тисячі гривень на місяць – це ціна з харчуванням для малиша та постійним наглядом двадцять чотири на сім. В нас дуже гарні результати по лікуванню малиша, і ми не можемо зупинятися. В нас є два варіанти. Або знайти три тисячі гривень, або знайти опікуна для малиша, котрий буде нам допомагати сплачувати цю перетримку. Ми благаємо вас про допомогу. Будь ласка, будьте милосердними до нашого хлопчика-малиша.